Всім привіт! Мене звати Наталія Журбіна, і я допомагаю людям та коням знайти спільну мову. На цьому каналі ми відповідаємо на запитання, які ви нам задали в соцмережах. Підтримайте нас, будь ласка, лайками, коментарями та підпискою. А наступне запитання таке. Чи зустрічали коней, з якими не знайшли спільну мову і не змогли працювати з ними? Які вони були? Чому? Чи вважаєте, що зараз усе було б інакше з сьогоденним досвідом? Це запитання мені поставили особисто про мій особистий досвід, тому зараз я розповім, як це зі мною відбувалося. Коли я починала працювати з кіньми, то, звісно, я не ставила собі якихось серйозних завдань. Тобто для мене це було просто спочатку якесь хобі, якесь захоплення, і я намагалася зрозуміти коней, зрозуміти, як вони поводяться, намагалася знайти з ними якусь спільну мову. І тому у мене не було якихось серйозних завдань, які я перед собою ставила. Тому коли мій досвід я набувала поступово і ставила завдання собі більш, ну, амбітне, це тут може і не підходить слово, але можна сказати, що більш амбітні. Тому я не можу згадати, щоб на початку мого досвіду були такі ситуації, коли я щось хотіла там зробити особливо з конем, чомусь його навчити або виправити якусь проблему, тому не можу згадати. Але от зараз я трошки пізніше розкажу про те, що відбувається зараз. Ще важливо було для мене розуміти свої можливості. Тобто я завжди намагаюся, ну, не завжди в мене це виходить, але я намагаюся розуміти, що я можу. Тобто, щоб не братися за те, чого я зробити не зможу. Звісно, буває так, що берешся, а потім виходить інакше, але все ж таки розуміння своїх можливостей дуже важливо в цьому питанні. Також до цього можна віднести і адекватну оцінку досвіду та навичок, які є наразі. Тобто, якщо я розумію, що от з цим конем ми можемо виконати це саме завдання, там, наприклад, заїздка, це чи виправлення якоїсь поведінки, чи це завантаження в коневоз, наприклад, кінь проблемний і так далі, то я оцінюю свій досвід і навички, і тільки потім берусь за такого коня. Або щось пробую, і потім дивлюсь, чи зможу я, чи вдасться мені, якщо ні, то ні. Ще важлива дуже підтримка колег, чи вони є поруч, чи є хтось, хто допоможе, тому що є багато завдань з кіньми, якихось проблем, які потрібно вирішити, коли просто це неможливо зробити самостійно. Неможливо мені зробити самостійно, може комусь можливо, але мені ні. І тому мені буває дуже потрібна підтримка когось з досвідом, якогось колеги, там, мої якийсь dream team потрібно створити для того, щоб вирішити проблему. Наприклад, не так давно от у нас було завдання навчити завантажуватися в коневоз коня, який знаходиться в Швейцарії. А на місці була дівчинка, наша учениця, от, і я з нею спілкувалась онлайн, вона завантажувала цього коня, я їй допомагала це робити онлайн. І якщо б на тому кінці зв'язку була людина, ну, яку я не знаю, чи я не впевнена в її досвіді, то у нас, мабуть, ще нічого не вдалося б. А так у нас це все вдалося, ми його навчили, і він вже приїхав в Україну і дуже щасливий там. Що було? Дуже, дуже часто буває так, що строки не співпадають з очікуванням. Тобто це не те, щоб якась невдача, щось не вийшло, а просто очікуєш, що у тебе піде на це певний час, а часу виходить потрібно більше або менше. Так теж буває, коли дивишся на коня і думаєш, ну це ми будемо робити ще 3 місяці, або 3 тижні, або 3 дні, а через 30 виходить. До речі, це дуже, дуже цікаве спостереження, яке я зробила давно, і постійно все одно мені трапляються такі ситуації. Це коли ти відпускаєш ситуацію, коли ти не поспішаєш, коли ти просто робиш свою роботу, не думаєш про те, як швидко ти це зробиш, не звертаєш увагу на людей, які там, якщо вони є поруч, і на їх очікування, відпускаєш ситуацію, перестаєш поспішати, стаєш більш впевненим, більш врівноваженим собі, ну, всередини себе, то кінь одразу зчитує твій стан і все дуже швидше, ну, пришвидшується увесь процес. От такий от парадокс, тому що коли ми поспішаємо, наш стан стривожений, наш стан стресовий, і кінь це зчитує, він не розуміє, з чим це пов'язано, теж стресує, і все це розтягується на більш довгий період. Тому якщо поспішати, наприклад, завантажувати коня, то можна його грузити десь там 6 годин, а якщо це робити не поспішаючи, то десь 40 хвилин це працює на 100%.
От. Але буває, звісно, і так, що строки не, на жаль, плануєш, що ти там вирішиш цю проблему там за місяць-два, а виходить, на це йде там, бувало ще й, що і рік на те, щоб вирішити певну проблему, але все одно це вдавалося так чи інакше. І ще дуже важливо, я хочу зазначити в цьому, що умови утримання коней грають найважливішу роль. І вони, ці умови утримання коней, з якими я працюю наразі зараз, і працювала в Україні, і певний час, ці умови покращувалися, тому що в цілому умови покращуються утримання коней, наприклад, що стосується прогулянок, тому що коні мають якомога довше, а якщо можливо, то 24 години знаходитися у вільному русі. І багато проблем з кіньми вирішують умови утримання. Тобто кінь може приїхати на стайню, на якій я працюю, з певними проблемами, я беруся з ним працювати, але все, звісно, швидше відбувається, тому що самі умови утримання, середовище, воно вирішує багато питань. Тобто багато коней просто стають нормальними, більш-менш, просто за рахунок того, що вони мають достатньо руху, достатньо спілкування з іншими кіньми і просто залишається якось скоригувати якісь найменші такі деталі. Ну і повертаючись назад до самого питання, то я хочу сказати, що ну, дійсно от бували такі ситуації, коли я не змогла з кіньми працювати, але не тому, що я не змогла, а тому що в мене просто не було досвіду, і я просто не бралася, я розуміла, що це не моє. Там зараз мені ще зарано це робити. І хочу сказати зараз, що так, прямо наразі, от в цей момент є коні, з якими я працюю, і досі проблема, яка існує, вона не вирішена. Це, наприклад, одна з кобил тут в Німеччині, вона має проблеми з ковалями, вона не дає ковалям давати, не дає брати ноги. І я не знаю, я знаю, як вирішити цю проблему, але я не маю достатньо для цього інструментів, тому що я можу брати у неї ноги, моя колега може брати в неї ноги. А коли приїжджає коваль, то кобила прекрасно відрізняє, що це вона взагалі до чужих людей ставиться дуже агресивно, до ветеринарів, до будь-яких чужих людей. Вона прекрасно їх розрізняє, коли приїжджає машина, вона вже показує, що вона не хоче там вдягати недовузка і так далі. І ми наразі не вирішили цю проблему, тому що, щоб її вирішити по-справжньому, це потрібні якісь волонтери, бажано чоловіки, тому що тут ковалі – це чоловіки зазвичай, які будуть приходити і кожен день брати у цієї кобили ноги, причому це має бути людина з досвідом, яка не боїться, яка знає, що робити. Поки що таких можливостей немає, тут проблема викликати коваля в принципі, знайти нормального, не те, щоб когось просити, а більше в мене немає тут в доступі людей, яких можна було б попросити зробити отаку послугу. Тому от є ситуація, яка не вирішена, і наразі я не знаю її вирішення. Тобто якось воно відбувається, минулого разу коваль просто відмовився і розчищати її копита. Намагається шеф викликати іншого коваля, в нього якось краще це вдавалося. Чи, можливо, будуть її слідувати, я не знаю. І є ще також її донька, теж має таку саму проблему, але тільки з передніми ногами. Тобто те саме. Якщо коваль більш-менш досвідчений, спокійний, він ще може якось взяти ноги, якщо якось це відбувається більш різко, вона просто не дає, свідчить, вириває, ну все, неможливо нічого зробити. От, мабуть, що це все з цим питанням.